Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street, і сьогодні я вам покажу і розкажу, як відкрити брокерський рахунок в одній із топових американських брокерських компаній InteractiveBrokers. Після відкриття рахунку ви зможете торгувати акціями міжнародних компаній на американській фондовій біржі. Щоб відкрити рахунок, переходимо на офіційний сайт InteractiveBrokers. Посилання на реєстрацію я залишив в описі під відео. Натискаємо «Открыть счет», заповнить заявку. Далі ми заповнюємо свої початкові дані. Адрес електронної почты, имя пользователя, пароль, подтверждаем пароль, выбираем страну. Натискаємо «Создать счет». У вас появится така ось сторінка. Проверьте почту и подтвердите свой электронный адрес. Заходимо на свою електронну почту, де вам від компанії InteractiveBrokers прийде ось таке повідомлення. Подтвердите аккаунт. Натискаємо «Подтвердить аккаунт». Далі вводимо свій логін і пароль. Натискаємо логін. На цій сторінці обираємо тип рахунку. Їх є декілька. В нашому випадку частное лицо, один счет з одним владельцем. Натискаємо «Вибрати». Далі обираємо язык для ввода даних. Обираємо русский. Натискаємо «Начать заполнение заявки». Тепер переходимо безпосередньо до заповнення заявки. Заявку заповнюємо уважно і без помилок, інакше можуть виникнути проблеми з відкриттям рахунку. Обращение. Тут є декілька варіантів. Имя, фамилия, отчество, место жительства. Якщо ви проживаєте в приватному будинку, то квартиру не вказуємо. Город, область, поштовий індекс, мобільний телефон. Можна вказати ще один номер телефону. Дата рождения, семейное положение, количество иждивенцев, страна налогообложения, ідентифікаційний номер налогоплательщика. Тут ми вводимо свої паспортні дані. В нашому випадку загранпаспорт.
Далі зайнятость. Декілька варіантів. Источник благосостояния. Якщо у вас є декілька видів прибутку, то вказуємо їх тут. Якщо другое, то вказуємо, що именно. Далі обираємо базову валюту. Потім секретні вопросы. Тут три варіанти, в кожному варіанті обираємо по одному і відповідаємо. Якщо ви все правильно заповнили і перевірили, натискаємо "Продовжить". Підтверджуємо свій номер телефону, натискаємо "Отправить". Продовжуємо заповнення заявки. Тип счета наличный. Доходи, капітал. Ставимо приблизно середні числа. Инвестиционные цели и предлагаемая цель торговли. Обираємо сохранение капитала и получение прибыли. Дополнительные продукты залишаємо як є. Акції. Якщо немає досвіду торговлі, то ставимо середній опыт і середні числа. Нормативна інформація. Залишаємо як є. Расширение счета. Залишаємо як є. Как вы о нас узнали? Ставимо кілька варіантів відповіді. Якщо ви все заповнили і перевірили, то тиснемо "Продовжить". Тут ми перевіряємо своє налогове резидентство і перевіряємо, чи правильно ми все заповнили. Право на налогові льготы. Обираємо країну проживання. Сертифікація. Читаємо і ставимо "Да". Подпись. Ставимо підпис, такий, як в названні счета. Якщо все вірно, то тиснемо "Продовжить". Тепер перевіряємо всі дані, які ми вже заповнили. Якщо все вірно, ставимо підпис і натискаємо "Продовжить". І тепер ми перейшли на сторінку "Статус заповнення заявки". Тут є чотири пункти. Перший — фінансування счета. Це не обов'язково, але якщо ви свій рахунок профінансуєте, перш ніж вам його відкриють, то заявка ваша буде оброблюватись в першу чергу. Друге. Підтвердіть номер телефона. Номер телефону вже підтверджений. Третє і четверте — це документи про адрес проживання та підтвердження особистості. Заходимо для загрузки документа адреса проживання.
Тут є кілька варіантів. Вибираєте, фотографуєте і загружаєте свій файл в це віконце. Підтвердження особистості те ж саме. Заходимо, вибираємо варіанти, фотографуємо та загружаємо в це віконце. Якщо у вас щось не виходить або щось не зрозуміло, то можна звернутися у службу підтримки. У них є рускоязична служба підтримки. Загалом брокер відкриває рахунки на протязі трьох робочих днів, але може бути і більше. Це залежить від інтенсивності подачі заявок майбутніми інвесторами. Посилання на реєстрацію я залишив в описі під відео. На цьому буду завершувати. Бажаю всім вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.